Привіт, мої любі поглядачі! Сьогодні, як і обіцяла, проводжу підсумки розіграшу і оголошую його результати. У минулому відео я створила власноруч вінтажного ведмедика з вати. І сьогодні нарешті він знайде свого власника. Дякую всім, хто взяв участь у розіграші. Ваші коментарі були дуже приємними і мені було радісно їх читати. Переможця я обирала особисто, на свій власний розсуд, серед коментарів. Ну що ж, настав час істини. Ба-ба-ба-бам! І переможцем стає Олена Копетюк. Вітаю, Олено! Тепер цей особливий ведмедик твій. Обов'язково напиши мені в Інстаграм в Дірект, щоб отримати свій приз. Кому цього разу не пощастило, не засмучуйтесь. Попереду ще багато розіграшів. Тож підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі в наступному відео.